чотири тисячі доларів авансовий внесок, якщо взяти цю Camry в розсрочку без банків. Ми можемо вам надати будь-який автомобіль в розсрочку, в лізинг без банків по всій Україні. Ви вибираєте авто, яке вам подобається, ми його вам купуємо. Все прозоро, всі умови можна дізнатися в телеграм-каналі в шапці профілю. Там є чат-бот, дуже зручно. Тицнули, вам все показало. По автомобілю дізнатися всю інформацію, це всі фото будуть в телеграм-каналі. Заходьте, подивіться, у нас нове надходження. Camry, Кашкайчик, Suzuki Grand Vitara, два роги, червоний та чорний. У нас є ще Lexus нові зайшли, Passat B вісім, Giulia Alfa Romeo, є ще B M W в нас такі. Оце новинка, це дизельна, бензинка вже у нас вже стоїть, вже десь в районі місяця в наявності теж є три літра бензин, три літ, два літра дизель. Ось. Всі умови, всі прорахунки, вся детальна інформація. Набирайте, проконсультую, пишіть, проінформую.